Всім вітання! Нещодавно в мене сталося поповнення новою технікою, і це автомобіль. Так що тепер я ще й став автомобілістом і власником такого бойового жопеля. А точніше Opel Astra F, 95 рік, універсал. А зараз передісторія. Значить, все почалося з того, що наш «Жигуль» вже віджив своє, ним вже стало складно користуватися як повсякденною машиною. Так, я розумію, що ще багато людей на таких машинах їздять кожного дня, але тут питання не до мене, бо тому що я тою машиною не їздив, її не ремонтував і взагалі ніякого відношення до неї не мав. Отож, перед пошуком нового автомобіля оприділилися з критеріями, а це бюджетна, недорога в обслуговуванні, економна, тобто малолітражка, і компактна іномарка. Бо гараж в мене не надто великий. Окрім цього, особисто я ще надавав перевагу п'ятидверним варіантам, так як в них є можливість збільшувати багажне відділення за рахунок частини салону. І щоб це не були всякого роду дев'яткоподібні зубила, типу Golf 2, Jetta 2 і тому подібне. Вже хотілося щось таке чуточку посвіжіше. І так, в перший раз поїхали дивитися на Ford Escort і Volkswagen Vento. Не взяли, бо одну необхідно було варити, а інша, хоч і була цілою, але дуже зношеною по салону і ззовні також. Потім в телефонному режимі поспілкувався відносно Гольфа 3 дизель і Opel Astra F хетчбек. Але вияснилося, що на ці екземпляри навіть не було сенсу їхати дивитися. І якось одного дня тато мені показує цього Opel у Львові, а я вже бачив його раніше і навіть зберігав собі в закладки з Авторія. Але не обговорював цей варіант, бо тут об'єм 1,6 і без газу. Ну, такий собі середнячок, не сильно економна получається, так ще й універсал. Бо завжди асоціювалося універсал, то означає, що це щось таке довге і велике. А по факту вона виявилась всього лиш на 20 см довша від «Жигуля». Також побачили фотки, що вона вже трохи робилася, тобто поварена, оброблена, і телефоном нормально поспілкувалися з продавцем. Не було такого відчуття, що нас хочуть намахати, як то було з попередніми варіантами. Тому так з цікавості вирішили поїхати і подивитися на неї. Якщо не помиляюся, казали, що автомобіль з 2007 року в одній сім'ї, їздила старша людина, потім син, який її продавав, ну так, мужик років десь за 40, поварив її, підремонтував, ну, як то кажуть, робилася для себе. Але через деякий час змінилися обставини, машина стала непотрібною, десь рік вона простояла в них в гаражі, і після цього вирішили її продати.
Як завжди, вживу все виглядало гірше, ніж по фото, але загалом вона нам сподобалась. Заодно в той же день подивилися на ще одну таку ж ідентичну машину, тільки на дизелі. Ну, вона виявилася вся в шпаклівці, яка вже всюди почала відставати, і салон в неї був не дуже. А коли вже приїхали додому, ми посиділи, подумали, проаналізували всі попередні варіанти і дійшли висновку, що за визначений бюджет знайти щось більш краще по стану, ніж цей Opel, буде дуже складно. Отже, автомобіль тепер у мене, і ось така була його історія, історія покупки. А тепер огляд, і так як ми вже в салоні, то почну з нього. Це у нас так звана бомж-комплектація, тобто ніяких тут електросклопідйомників, ніякого електролюка, ніяких електродзеркал тут немає. Зате є гідропідсилювач, є подушка безпеки на кермі, і тут одна для пасажира. Кондиціонера також немає, стоїть звичайна пічка. Магнітола встановлена заводська на касети. Як на мене, то дизайн салону тут все ще доволі стильний. Все тут таке плавненько, заокруглено, м'ягенько. То вже не Opel Kadett з його прямокутними лініями. Салон також тут досить в непоганому стані, за винятком деяких деталей, які, як би ти не користувався ними, але від часу вони просто зношуються. Мова йде про чохли на ручнику, на коробці передач, тут обшивка руля. Сидіння вже такі трошки поюзані, а тут взагалі є пошкодження. Ось. І тут обшивка водійської дверки така затерта. Є тут ще деякі поломки, наприклад, не працює ось цей дисплей. На лобовому склі є ось така тріщина. Ось. Також люк. Він лише відкривається, але назад не хоче висуватися. І ця шторка також тут приклинює. Ну, це все не суттєво, просто кажу, як воно є. Отак виглядає задній ряд. Місця тут достатньо. Сідушки власник казав, що замінив на інші. І вони тут виглядають дуже і дуже свіжо. Взагалі не затерті. Та, трохи брудно, бо тому що ще тут нічого навіть не прибирав. Багажник. Отак він виглядає.
В комплекті дав мені новий домкрат, балонний ключ. Також йшло 4 зимових колеса. Зараз покажу, як складаються сідушки, щоб оцінити вже весь об'єм багажника, який тут виходить. Ось такий тут об'єм. Полки цієї не було, і ще ось тут не вистачає обшивки. По кузову вона є не фарбована, лише має декілька підкрасів. Ось тут підфарбовано. Пороги запущені чимось. Чи то якась така мастика, чи то що. Щось таке злегка воно таке м'ягеньке. Але не мажеться. Ось тут дверка є трошки пом'ята і має жучки. Тут під молдингом теж є ржавчина. Ось тут трошки є жуків і такий от підкрас. На капоті злазить лак. Тут все є в піскоструї. Ось такі білі точки, це все виглядає ґрунтовка. Тут також є підкрас. Ну, вона вся така, куди не глянь, всюди є якісь коцки, царапини. Всюди проглядується ґрунтовка отакими точками. Ну, але найгірше це є, звісно, капот. Тут взагалі все так всіяно. Але навіть із таким жалюгідним станом лакофарбового покриття дана машина є все одно більш краща, аніж ті всі попередні варіанти, які я дивився. По суті, це є всього лиш косметика, і в принципі воно ні на що не впливає. Ну, за винятком отих жуків, звісно. Ось тут. А так, в принципі, воно є все ціле, метал міцний. Пороги, дивіться. Нічого тут не провалюється. Днище, як би його там не робили, але все одно щось там є поварено, є запущено мастикою. Рамка довкола лобового ціла. Ніякої ржавчини тут немає.
Довкола люка також все чисто і нічого тут не лізе. Ще подивимось під капот. От. Моноінжектор 1,6, бензин, восьмиклапаний, простенький, електронний трамблер. Двигун ніби не є сильно залитий маслом. Вон тут злегка є чуть-чуть з-під клапаної. Ну, це, я думаю, не є проблема. Але внизу сам піддон тут є весь такий запотівший маслом. Треба буде там глянути, замінити прокладку або на герметик посадити. Власник ще до комплекту давав каністру масла, новий масляний фільтр. Треба буде це замінити ближчим часом. Ну і в принципі тут все. Давайте ще запущу. Послухаємо. Отак він працює. Ну, на камеру, звісно, швидше всього буде чути куча посторонніх шумів. Буде чути, як він гримить той двигун, але насправді він працює тихо, чистенько. Тільки тут ремінь трошки підшумлює. Вихлоп. Послухаємо. От такий получився невеликий огляд на машину. А на цьому в мене все. І всім дякую за увагу.